Вітаю тебе, мій дорогий підписнику. Сьогодні ми будемо оглядати архівне відео про Half-Life два. Мало вийти, коротше, одна Half-Life два, але злили Half-Life два в мережу, і через це Half-Life змінили до тієї версії, котру ми з тобою знаємо. А це, коротше, Valve вирішили архівне відео поділитись з нами, щоб ми розуміли, типу, що там плюс-мінус було по Half-Life. І як я бачу, інтерфейс був взятий повністю з першої частини, то що ліхтарик той самий, он, здоров'я те саме. І взагалі я вважаю, дуже добре, що вони гру переробили. І ця гра, вона більш така моторошна за Half-Life, що ми побачили Half-Life два. Я взагалі дуже вдячний людині, що злила цю гру, тому що от я в дитинстві бачив, як мій батя грав Half-Life два, епізод другий, і в першу частину. Ревенхольм, ото, то, то, то невірогідно. Зараз я вже старий, душний, якби. Мені, мені то вже вражень таких не складе. І тут чомусь бігають всі, телевізори носять. Наші їм телевізори. Чому всі телевізори? Це схоже на Романа Оруелла один дев'ять вісім чотири по стилістиці. От, от вони ще й піднімають з підлоги нічого, і потім загораються вікна. О, оце мені взагалі сподобалось. Це взагалі як з матриці виглядає, те, що Метрокоп. Диви, який він вперед. <laughs> Диви, вони прям на турі б'ються. Там що, просто анімація така тупа. Бум, бум, бум. Те, що ці комбайни то б'ють своєю палкою електричною в початку гри. А тут вони в натурі беруть, б'ються ще в чорному плащу, як Нео. Так що доволі таки весело. Ну, горить якась будівля, круто і що. А, це танк. Ну, якби в Half-Life два був танк. Та не круто якось. Те, що там якісь комбайнів, оце у них там літають космічні якісь кораблі, більш схожі на якихось жуків. Ото якось більш цікаво. Але ото, що танк оце бере, стріляє по машинам, це виглядає доволі таки цікаво. А, я пам'ятаю, перший раз, коли ще дивився, там така довга затримка була, коли він на цю машину навівся. Що я думав, чи вистрілить він, чи не вистрілить. І взагалі, коли щось перший раз в твоєму житті відбувається, це в slow motion відбувається. А потім мозок вже такий, ну є і є. Нормально, ще сто сорок дев'ять ракет. Коротше, ракети тут, мужики бігають з телевізорами. А от це, певно, звідси і взяли по приколу, певно, Project Borealis. По ідеї, в них давно ще була така ідея, що вони в якійсь там Антарктиді будуть.
Будуть там якусь хрінь збирати. Я думаю, ще я Half-Life один пройшов. Ой, Half-Life два. Епізод перший, другий я не проходив. Може, попроходить варто. Ніхто, правда, не дивиться мої проходження, бо кому вони всрались. Як і Сталкер, до речі, другого. На релізі стрімив. Нема глядачів. Зараз, до речі, роблять ремейк Project Borealis. Якраз таки. Фанати. Там пролог є, якщо вам цікаво, можете скачати. У мене там відео ще про Project Borealis є на каналі. Наче не так давно. Десь має валятись. Хоча якщо хтось років через п'ять дивиться це відео, то давно. Ну, коротше, кораблик тут. Вон якась зимова локація. Але оце, оце атмосфера, оці хмари запержені, наче хтось прям перданув трав'яно-лайново-кислотним чимось таким в повітря. І диви, бачиш монітори повсюду. Це натурі як роману Оруела. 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 Ну таке як депресивне, гнітуче. На той час то взагалі такий рівень технологій ігор був. Ще я плюс стільки інформації споживаю, що мене вже нічого не вштириться. Тоді якась гра, де якась гра є пушка, котру ти можеш стріляти різними предметами, і від цього зомбі наполовину розлітається, це взагалі було. Це дасіш фантастіш. А, оце теж в якихось зливах були, що я не знаю, як називаються ці е, штрудики, але він в вигляді спрайту, здається, навіть це не три ді текстура. Зараз він буде його обходити, він, певно, буде дивитись на нього. Ні, це не спрайт. Спрайт, якщо що, це така картинка, котра куди, з якої сторони ти не дивишся, вона дивиться все одно на тебе. Ну і в принципі, наче з одного боку добре, що її не було, а з іншого боку не дуже, бо ти постійно з комбайнами б'єшся, потім якісь зомбі, жуки, ну і все. А це доволі бісюча штука була, що на тебе осліпляло. А, і там було таке, що ці от е, гражданські громадяни, он, вони ходили в таких от костюмах, що, ну ти бачиш, комбінезон це виглядає так, наче ядерна війна відбулася, і всім треба від радіації захищатись. А це з першої халви, і в другій він був, це Брін, Брейн, Бройн, як його там звали, я не пам'ятаю. А це Алікс, і диви, яка вона була. Е? Правда, добре, що Half-Life два переробили?
Я... Ні, ну це схоже на Source два, схоже. Хочеться сказати, що це на Source один зроблено, але ні. Тут видно, що стінки. Текстури стін схожі. О, це мужик. Не головний антагоніст. Звідки я пам'ятаю? Складна задача. А, здається, це той професор, що цей з Кляйнером був. Ну і Кляйнер, диви, який був. Як просто вчений з Half-Life першої. От, може, комусь по кайфу першу Half-Life проходити, я однієї граю, я не можу, я не розумію. Не розумію, в чому насолодження цієї гри. Коли сучасний, наприклад, Stalker два, красива графіка. Мене, певно, якщо б від комп'ютера прибрати там десь на місяць, взагалі мені заборонити ним користуватись, то я Half-Life один буду казати, що це божественна гра. Це місце, де телепорт потім побудували. І тут по приколу метрокопа заспавнили і якийсь корабель. А те, що такого корабля не було, я навіть вважаю, що це мінус. Тому що виглядає непогано. Насрали, правда, тут всіх пушок, що, що тільки могли. Наперед йому. Крупнокаліберні кулемети, мініган. Це Страйдер, Страйкер, Страйдер, Страйдер. А вигляд йому взагалі не змінили. Майже. Може, там є якісь дрібні деталі, але б я їх не помітив би. Брін, Брейн, Бройн, блін, Брін. Ні, доктор Брін. Доктор Кляйнер. Баррі. Ні, Баррі це назва його з першої частини. Наші мобілі очі фіганули. Віс Е Глаус. Ну, емоції там ще попрошивали. На відео доволі таки не цікаво. На,
Ordered him not to let you through without your hazard suit on.
на цьому моменті озвучка тут така ж сама мерзена, як в Half-Life один, що вона така механізована, наче на дешевий мікрофон знято. А тут це, це прекрасно. Коротше, я чомусь в мене ідея це відео була записати, я і записав. Вона два тижні була, щоб не відстала, я записав це відео, так що не хочеш, не приписуйся, кидай мені всі гроші, що в тебе є. Хоча якщо кинеш всі, я тобі просто їх поверну. Коротше, я пока.